У рамках Silver Business League у нас сезону 23-24 сьогодні House Bud прийматиме команду Trussardi. Назарій номер 9, Гондецький Роман у рамці номер 1. У нас Павлюх і зрізає у нас гравці команди House Bud у власні ворота. Не долітає цей пас до Руслана Майовецького. Храмов Віктор несеться вперед і удар! Все-таки його фізіономія. І у нас Сподарик з м'ячем, Сподарик! Сподарик провірує гравця і... Епізоді вони так. І знову зараз Храмов з м'ячем. Храмов не під з кутового. І у нас удар Вента. Вента у нас з м'ячем. І удар від Сподарика. Пічний. І Храмов. Храмов знаходить слічно удар. І знову стійка. Trussardi. Лютий. Павлюк. Павлюк знаходить Майовецького удар. Гол! Руслан Майовецький відзначається у нас. Не вдалося йому. Храмов. І удар. Знову стійка рятує. Закалюжний. Майовецький вдало прибирає. Удар від Майовецького, стійка рятує. Право собі підводив гарно, але штовхаються гравці. І у нас восьмий номер пробивав. Впевненішими виглядають і реалізовують свої моменти. І білий у нас тільки що Павлюк не зрозумів задуму. І Храмов. Храмов і удар повз. Анні. Видно, що це екс-гравець Енергії. І удар! І якнайшвидшого повернення. І у нас Задорецький простріл. Чуйте справжній смак і запах риби. Знову емоції у нас зашкалюють. Гулевський Денис. І у нас Храмов з м'ячем. Храмов біля м'яча. Закалюжний лівий удар. Воротар на місці. І знову. Знову у нас зараз також 5-2. Господарі ведуть. Удар Труша, який не реалізовує свій момент. І удар від Храмова. Воротар на місці. Пропустили більше. І Алієв хотів сказати в нас з м'ячем. Труш. Пан Лапко, який ще не з'являвся в нас на паркеті, а в нас більше 5 хвилин. І знову стійка рятує. І Майовецький знаходить Батагова пасом. І замикає в нас Лютий цей удар. 3-0. Зразкова якраз передподача, перед асист у виконанні Майовецького.
Відмінний пас на Сущака. Сущак. Скидка від Білого. Білий все-таки віддається назад і пробивання було заблоковано вже тільки що. Він стане зараз нас ділити перше місце з Романом Сподариком. І удар у нас в виконанні Сущик іншої команди. І у нас Лапко на полі. Лапко потрібно закривати вже цей момент. Сподарик. Удар! Вента на місці. У нас лунає фінальний свисток. У нас сьогодні House Bud Trussardi. Trussardi виграє цей поєдинок.